6. Вітаю чулками моїм чунком моєго подкасту Польське для початківців. Сьогодні ми розмовляємо про базове створення ситуації: візит у кав'ярні. Привіт, вітаю вас у новому епізоді мого подкасту Польська для початківців. Сьогодні ми поговоримо про дуже повсякденну ситуацію візит до кав'ярні. Такі розмови можуть магом ще придати кожному, хто хоче купити щось для пиття або з'їсти десерт в милій атмосфері. Така розмова може стати в пригоді кожному, хто хоче купити щось попити або з'їсти десерт у приємній атмосфері, війтаємо до сценки. Перейдемо до діалогу. Виображимо собі типову ситуацію в кав'ярні. Клієнтка входить до локалю і зачина розмову з працівником. Уявімо собі типову ситуацію в кав'ярні. Клієнтка заходить до закладу і починає розмову з працівником. «Дінь добре! Чи мокасічка лате?» І кавалок серпніка. Доброго дня! Чи можна я попросити лате і шматочок сирнику? Оczyще! Чикава, мабуть, на винос чи на місцю? Звичайно, кава на винос чи тута. На місцю прошу. Тут будь ласка. А може, це ще є ще? Маємо свіжі кросанти з шоколадом. А може ще щось у нас є свіжі краусан з шоколадом? Ні, дякую. Ну все. Ні, дякую це все. Добре, то będzie 24 злоти. Добре, це буде 24 злотих. Картку чи готулку. Карткою чи готівкою. Карткою. Прошу, bardzo, запрошуємо до столика. Будь ласка, запрошуємо до столика. Кілька придатних слов і фраз. Кілька корисних фраз і слів. Кава, навинус, кава, навиніс, кава, навинус, кава на винос. Кава на виніс. Кава на Кава На місцю. На місці. На місці. На місці. Кавалок серником шматочок сирника. Кавалок серником шматочок сирника. Свіже. свіжі. Кроесан з чоколядою. Кроуасан з шоколадом. Кроесан з шоколадом, Кроуасан з шоколадом. Зам до столика. Запрошую до столика. Запрошую до столика. Запрошую до столика. Плачіть картою або готівкою. Платити карткою або готівкою. Картою – це карта. Готулка готівка. Товшистком це все. То це все. Чи там столик є ствольним? цей столик вільний? Чи там столик є ствольним? Чи цей столик є вільний? Попрошу кави з млеком. Попрошу кави з млеком. Будь ласка, каву з молоком. молоком. Маче, може, щось сладкего. Можливо, у вас є щось солоденьке. Мачего. Можливо, у вас є щось солоденьке. Скільки коштує кава і кісточка? Чи могат просить рахунок, чи можу попросити рахунок, чи могла просить рахунок, чи можу попросити рахунок? Щось було пишне. Дякую! це було смачно! Дякую. Пишне смачно. Чи можна заплатити карту? Чи можна розрахувати з карткою? Чи можна заплатити карту? Чи можна розрахувати з карткою? Де є з туалетом? Де туалет. Де є туалетом? Туалет? Де туалет. Смачного? Смачного. Смачного смачного. Дякую, бац. Дуже дякую. Дякую, яцу. Дуже дякую. До побачення. До побачення. Дякую що були за мною в чинку. Мам надію, що тез будете чуть ще певні в кав'ярні. Дякую, що були зі мною в цьому епізоді. Сподіваюся, що тепер ви почуватиметеся впевненіше у кав'ярні. До усвішення за тиждень! А якщо не маєте помисли на колейні темати, напишіть мені в коментарі. Почуємо за тиждень. Якщо маєте ідеї для наступних тем, пишіть у коментарях. Па-па!